Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні мій топ тижня за 17 травня. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, які ж треки ви додали до свого плейлиста. А ще я хочу привітати нових учасників, підписників мого каналу, тому що на цьому тижні завдяки Євробаченню побачило дуже багато людей мої відео і підписалися, звичайно. Так що всіх вітаю і запрошую до цієї рубрики. Отже, почнемо. Within Temptation та Jerry Heil випустили трек, який, на мою думку, дуже глибокий.
Her name's Hurricane. Thunder is her smaller brother. Несла крізь роки кривди, болі, образи. It's pouring, it's spilling, it's already under the ceiling. Це повінь, все тіло захоплює все моє тіло. Running with the storm, through the thunder and the rain.
Знаєте, дуже от класний цей мотив, да, який, я думаю, що всім відомий, про весняночку. І мені сподобалось саме, от як грає рояль. Він настільки тут глибокий, настільки класний. Єдине, що я б додав трішки ще от саме гурту Within Temptation, саме от їхнього звучання такого важкого, рокового, ну хоча б шматочок, хоча б десь там ближче до кінця, але ну от це було б, мені здається, не зайвим, це була б така емоційна, ну, велика емоція, да, скажімо так, бурхлива емоція. Тим паче, що тут трек про воду і про людей, про поєднання природи і людини. Ну, але зробили як є, класний трек. Я дякую гурту, дякую Jerry Heil за те, що роблять таку музику. А ми йдемо далі. MONATIK випустив теж новий трек. І про нього теж поговоримо трошки пізніше. А зараз давайте послухаємо.
Я прошу одне лише, небо саме не пробачити, заливавши міцно біль, світло, що не міг побачити, проходжу крізь вогонь урок, там пащі гострі, наче пастки, та не натисну на курок, не дозволю вічі впасти ти. Світло веде мене, лиши людиною в світі тваринному, Щоб очі не бачили темряву, а лише світло веди мене, наділи силами в світі тваринному, щоб ми не забули, як бути людьми.
Знаєте, хочу сказати про те, що цей трек дався мені не з першого разу. Я побачив і кліп, і кліп мені здався трошки, ну, і слова в цьому треку такі, знаєте, як нібито з якоїсь релігіозної організації, да, як от пастор робить якісь проповіді трішки звідти. Але, ну, слова, в принципі, класні, і слова мене й зачепили. Сама музика не одразу, і довго думав, чи додавати собі до плейлиста чи ні, але ж потім додав, ну, все ж таки трек непоганий, і слухаючи його з кожним разом, ти до нього, ну, чи звикаєш, чи просто він тобі більше і більше подобається. А ми йдемо далі, гурт Dead Color випустив теж новий трек. Знаєте, під такі приспіви хочеться просто, я не знаю, взлетіти кудись, от вони мене настільки підносять. А саме от із-за цього, ну, куплет теж подобається, але саме із-за приспіву, мабуть, я й додав цей трек до свого плейлиста. Йдемо далі, гурт «Після дощу» випустив новий альбом, і в ньому навіть є перший трек, де співає дівчина. Він мені теж сподобався, але все ж таки не додав собі його до плейлиста. Давайте послухаємо, що додав. Ну, інколи подобається от така якась сіра, трохи депресивна, як на мене, музика. Але от повинна бути вона така в плейлисті.
Що від нас лишилось руїни. Це життя і нормально, що з'їдає рутина. Чорно-білі кольори, вона малює картину. І ми вже ніби не чогось одного, дві половини. І тепер я сиджу один у нашій кімнаті, подушки на твоєму боці, все ще трохи зім'яті. Ми цінуємо щось більше в день, коли ми це втрачаємо. Мені тебе не вистачає. І тепер кожен новий день ніби на повтор. Без тебе серденько моє стало як бетон. Все окей, я не став миттєво бідний чи пропащий. Та відчуваю, що з тобою мені краще. І тепер кожен новий день ніби на повтор. Без тебе серденько моє стало як бетон. Все окей, я не став миттєво бідний чи пропащий. Та відчуваю, що з тобою мені краще.
Йдемо далі. Гурт Epolets випустив перший, здається, за 7 років альбом. Сингли виходили, так, але повноформатного альбому не було. І ось він вийшов, «Гармонія хаосу». Багато тут треків, але не дивіться на це. Тут маленькі є кусочки, голосові такі повідомлення. І це трек про травми, да, про цей травматичний поствоєнний синдром, який у людей під час війни є. І ось давайте послухаємо. Додав собі два трека з цього альбому, ну, окрім синглів.
Не знаю я, мені би полюбили болю смак, прогавив знак, ні співчуттів, ні сантиментів, так жага до ран. Самі себе ми топимо у сварках щоразу, тільки привітай. Колючі стосунки, колючі лаштунки. Навіть квіти в'януть від власних шипів. Ми своїми руками встромляємо їх, з наших ран розквітають один за одним нові шипи, якими ранимо ми. Чи ноти не ті, чи струни пливуть в
Одразу хочу відмітити звук. Дуже сподобався, як грає ритм-секція. Настільки він такий щільний. Ну от мені заходить саме таке звучання.
моєм термометрі пульсує ртуть, чи пісня не та, чи кава гірка, гранули не підберу, бо втратив розсуд, мене заносить розбитий посуд, на кухні посим, занадто гостро зірвався просто, цього мені заповно досить.
А взагалі альбом, ну, він важкий. Ну, це да, про цей ПТСР і ну, сам вокаліст каже, да, про те, що там він їм давався дуже важко. І хоча альбом класний. Ну, я думаю, що тут кожен щось знайде якесь своє, те, що близько буде йому там до душі, до вуха, до серця, як хочете це називайте. А ми йдемо далі. Entely давно вже не радувала новими треками. Вона була під псевдо Entely, потім Наташа, здається. І, ну, давайте слухати.
I wanna hear soprano manners and neon dress. Give me the fame, the future. I feel alive, I'm afraid. God and blows me close. I'm going back to my show. Yeah, I play like melodies and you come straight from brain.
Що хочу відмітити, це те, що у Entely змінилося звучання, додалися живі інструменти, і це круто. Раніше вона працювала більш в такому електронному стилі, але голос її я, мабуть, не спутаю ні з ким. Він мені дуже подобається, такий джазовий. Ну, цей голос органічний як і в електронній музиці, так і з живими інструментами, але ну тут мені подобається це звучання більше і хочеться більше нових треків саме в такому звучанні. А знаєте, її музика для мене як вир, який тебе закручує просто отак по спіралі, і неважливо, що вона співає, тут ну, в неї були україномовні треки, зараз це англомовний, і ну, навіть я не уловлюю сенсу, це просто мені це приємно слухати. Йдемо далі. Йоріс Джонсон, мабуть, так це читається правильно, хоча хтось поправить.
Who's to tell you when you've had enough? Dining with the devil brings a satiated slumber, but awakes a deeper hunger that can never be satisfied. One touch of envy covers all your golden rust, and lying in the metal there's a trophy case of bruises, just so you can prove it got you nothing but a sacrifice. Because the throne is always changing, and the storm is always raging. If your soul is for the taking, you know that nothing's free, it's always gonna be cutthroat. Welcome to the time of your life. Don't choke. Either way you live or you die. Hard times, guess you gotta kill everybody you to feel the power.
Подобається цей хрипкуватий надривний голос, але немає цього гроулінгу і скроулінгу, який, ну, буває, використовують. Не кажу повністю співають, бо, ну, таку музику я не слухаю, а коли використовують. А тут от саме цього от надриву, мені здається, якраз в тему якраз достатньо. І, ну, ось такий підривний приспів, знову ж таки, подобається. Йдемо далі. Гурт hurtom, який я дуже люблю, і випустили такий невеличкий альбом на 4 треки, два з яких я додав собі до плейлиста. Всім раджу послухати цей гурт. Старі пісні теж. Я слухаю вже його давно і подобається він мені дуже, але не часто вони радують новими піснями. І зараз трошки в них змінився звук, але голос, ну, голос лишився.
Довгими блідими руками обійми вночі чистими
<laughs> І знаєте, коли я готувався до цього відео і сидів, перебирав треки, підійшла наша знайома і каже: а якою мовою вони співають? Кажу, українською. Ну, просто в нього оця вимова така цікава, да? Не схожа, мабуть, ні на що, знову ж таки, впізнавана.
пустими очима розкажи мені, чим я так хочу до тебе, я так хочу до тебе, та ти знову далеко, я земля, ти небо, літаки налітають, погоріли сигнальні вогні. Навіть за море без краю, живе не знає, як я хочу до тебе, я один помираю, я так хочу до тебе, а ти ні.
Так би не дощ.
Йдемо далі. Історія наступного треку така, що соліст гурту «Обійми дощу» сказав, що я, ну, коли почалась війна, я не знав, чи повернуся я в свій дім чи ні. І ось виник саме такий трек, який називається «Після війни», про те, що ми всі повернемось до своїх домівок і заживемо як раніше. Для тих, хто не знав про цей гурт, скажу, що раджу всім послухати альбом «Елегія», це 2009 року, я, мабуть, з тих іще часів чув про цей гурт. Теж вони часто радують новими треками, але скоро в них вийде новий альбом, і це класно. Музика їхня по-своєму неповторна. Та що я кажу, давайте слухати.
Сяду в улюблений стілець, дивлячись в вікно, щоб так писати день увесь. Список справ, блокнот, в шухлядах перебрати речі, замовити новий і написати в соцмережі, що я живий. Після війни ми повернемось в наші міста, жити як слід, грати з дітьми, чисто неба на повні уста, вдихати світ.
Скажу ще, що тут вони додали трішки електроніки, а от трек альбом «Елегія», ну, дійсно, я коли його слухав, кажу, ну, так думав про себе, як можна було так підібрати назву групи «Обійми дощу», що дійсно це треба слухати під дощ, і там настільки, ну, така от саме осіння, мабуть, музика. Але хоча і весняна ось така, як зараз у нас тут і після дощу, і обійми дощу, ну, яка погода, <laughs> такі гурти, мабуть, так. А ми йдемо далі. Сашко Положинський випустив альбом, який називається «Сув». Я думаю, що всі зрозуміли, що це альбом про Збройні Сили України. Багато тут треків. Додав я собі два, і один з них хочу вам теж показати «Танцюй, солдат».
Хто любить її настільки, що готовий померти. Хто не любить її настільки, що готовий втекти. Ми з тобою живі і ми тут, тож будьмо відвертими. Це жоден із нас, це не я, це не ти.
А хто слухав Тартак і ще той, там, да, якого там це року було, 2000-х, як вам? От мені от в цьому альбомі і в цьому треці безпосередньо є от така, знаєте, іскорка того Тартака, того, але, ну, от якийсь запал того Тартака, але вже з більш таким досвідом, ну, складніше музично, грають професійніше і тексти більш стали глибшими. Але все ж таки оцей запал, мені здається, що він лишився.
Нам трасери часом підсвічують напрям над трасами. Нам іноді важко збагнути, де сховались чужі. Аляска нам якось сказала, не будь під матрацами. І ми тримаємо рівень, хоч давно на межі. Танцюй, солдате, поки маєш хвилину часу. Танцюй, солдате, танцюй, як останній раз. Усе віддати за краплю надії ласу, ще обійняти тих, хто чекає нас. В нашій надії чим далі, тим менше реального.
І останній трек, який ми на сьогодні послухаємо, далеко не новий, вже йому 10 років, але натрапив я на нього в Ютубі, мені десь викинуло в рекомендації виступ гурту «Антитіла» в Лондоні. І я дивлюсь на назву треку і розумію, що я не знаю цього трека. Слухаю і розумію, що не знаю, думаю, невже це новий якийсь трек. А потім пробив і виявилося, що цей трек ще з альбому «Все красиво» 2015 року. Я навіть опублікував цей виступ в себе в телеграм-каналі. До речі, хто не підписаний, запрошую, підписуйтесь. Там інколи я якісь цікаві, на мою думку, речі публікую. І ось цей трек, який 2015 року актуальний, мені здається, зараз, як ніколи.
Ви як поламана ніч, без дна і облич, зарево жар і небо.
Ти була завжди моя, а коли настав час, мила, я віддав усе, аби стати за тебе. Допоки є і серце б'є. Люди спати, а ми голі злі, губи в правді, руки в красній воді, і сміятись, не ховати лице, для них воля сміття, а для нас понад усе.
Цінуйте свою волю, цінуйте свою свободу. А для тих, хто її зараз немає, бо я знаю, що мене дивляться люди з окупованих територій, бажаю все ж таки, щоб і вони були вільними, і вірю в те, що ми здобудемо цю свободу, здобудемо волю для всіх українців. Дякую за те, що дивилися. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Сьогодні буде фінал Євробачення. Я всіх запрошую до перегляду. Буду робити відео і вам все покажу. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!